Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся іміджевих ризиків, то підпишіться на цей YouTube канал. Вчора і сьогодні в мене гостював мій приятель, всечесний отець Віталій, який повіз важливу допомогу нашим захисникам. Прошу помолитися за цю місію. І отець поділився своїми враженнями з приводу останніх блискучих операцій наших доблесних служб. Його висновок якось запав мені в серце, бо він сказав, що ці успіхи свідчать, що окрім відваги і кмітливості, такого нестандартного мислення наших воїнів, наших служб, в Україні є ще християни, які моляться і які плекають свою любов до Христа. І це перекликається з Божим Словом, яке говорить: приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа, говорить книга Приповідок. Разом з тим, неприятель людського роду, диявол, не спить і є речі, які викликають занепокоєння. Кожний католик знає, що місяць червень в католицькій церкві присвячений найсвятішому серцю Ісуса, тобто тій любові, яку Отець явив в Ісусі Христі і яку розлив Духом Святим у наші серця. Звісно, неприятелю людського роду не подобається таке вшанування, тому в багатьох країнах саме в місяці червні, так випадково сталося, відбуваються заходи, які вшановують Содомську та Гоморську територіальні громади і виражають підтримку певній ідеології. Ідеології, тому що ті постуляти взагалі не підкріплені жодними науковими даними. Жодними. Слово, яке описує ці заходи, є англійське слово pride, яке можна перекласти як гордість, а можна перекласти як гординя. Починаючи з минулого року, в західному світі, або ліпше сказати, в світлі євроатлантичної цивілізації, все ж таки відбувся певний злам. Невідомо як надовго, не буду зараз вдаватися в нюанси, із-за яких причин це відбулося, можливо, економічних, можливо, ще якихось. Але багато компаній починають відмовлятися від політики DEI, тобто Diversity, Equality і Inclusion. Але так випадково теж сталося, що DEI – це теж Богові, так? Це латинське слово Deus, ну, тільки в одному із відмінків. Бо багато кіл, багато середовищ з цієї ідеології зробили ідола, зробили Бога. Ну і дякувати Богу, починають відмовлятися. Багато брендів, багато компаній, це такі компанії, як Макдональдс. Слухайте, я принципово не ходив в Макдональдс, ну але тепер мушу піти, слухайте. Ну.
Це Дісней, це Тойота, Джондір, Мета, Амазон, Фольксваген, IBM, Дойче Телеком, це Netflix, це Дісней. Багато-багато міст і штатів відмовляються від вивішування веселкового прапора. Багато, але не Київська державна, міська державна адміністрація. КМДА з нагоди місяця червня прикрасила логотип святого Архангела Михаїла відповідною символікою. А 14 червня відбудеться марш отого прайду, перекладіть собі, як вам зручно, вулицями столиці. Вражає, чесно кажучи, як можна так зухвало і нерозумно діяти. Прикрасити Архангела Михаїла кольорами ЛГБТ прапора, ну це насміятися з християнства, покепкувати з Бога, потоптати релігійні почуття сотень тисяч вірян. Цікаво, що згідно єврейської традиції, два ангела, які прибули до Содомської територіальної громади, щоб врятувати Лота, це були, власне, Михаїл і Гавриїл. На жаль, багато богословів викривляють Боже Слово і твердять, що взагалі там не йшлося про певний вид розпусти в цих громадах, що гріх цих громад полягав в негостинності. Дорогі мої, записав я на цю тему окреме відео, яке теж пропоную переглянути. Але Новий Завіт дає чітку оцінку тим громадам і гріхам тих громад, і про це згадує послання апостола Юди, 7 вірш. Заохочую переглянути, там дуже чітко вказано, що це був за гріх. Очевидно, що негостинністю є зґвалтувати приходнів, так, які прийшли до міста, але ця негостинність проявлялася в дуже конкретному вимірі. Про це говорить апостол Юда, Юда не Іскаріот, звісно, так, послання апостола Юди 1:7. Прочитайте, будь ласка. І тепер, згідно єврейської традиції, ці ангели, які прибули, щоб врятувати Лота, це був Мікаель і Габріель, тобто Михаїл і Гавриїл. Ці два ангели врятували Лота, його родину, натомість сама громада була зруйнована сіркою і вогнем з неба. Ясна річ, що такий жест КМДА, окрім того, що ображає почуття віруючих, передусім ображає Бога, слухайте, бо що там мої почуття там, чи інших почуття, ну, важливі, але найважливіше, що це ображає Бога. Ми не можемо собі, ми, українці, в стані війни не можемо дозволити собі ображати Бога. Не можемо. Потрібно це волати з усіх рупорів.
І окрім того, що це ображає Бога, ображає почуття сотень тисяч віруючих, то це теж грає на руку промосковській пропаганді, яка представляє себе як фортецю традиційних цінностей. Натомість Захід, західну цивілізацію представляє як зіпсутий Богом залишений світ. Зрештою, ця війна представлена патріархом Кирилом в категоріях священної війни. Ну, розумієте, ясна річ, що це абсурд, що це повна дурниця, тому що країна, в якій є близько 100%, там, здається, 80% розлучень, слухаєте, і понад 500 тисяч певної процедури, яка ліквідує зачате немовля в лонах матерів. Ну, не може це бути, ну, фортпост якихось цінностей, розумієте, ну, і не може бути, ну, це теж ця війна показує, що тут, ну, взагалі відсутні цінності, розумієте, на дуже широкому вимірі, скажімо так. До речі, якщо ми вже говоримо про московську пропаганду, то пригадаю, що саме московським агентом виявився іспанський журналіст Павло Рубцов або Пабло Гонсалес, один із захисників, власне, ЛГБТ-культури, гендерної ідеології. Журналісти без кордонів там надавали йому всяку підтримку і так далі. Ну, виявився агентом ГРУ російського, і під час одного із обмінів був повернутий, обмінений, так, чи як там сказати, і повернувся на історичну батьківщину. Я про це записував невеличке таке собі слідство, невеличкий матеріал, заохочую переглянути. Я не сумніваюся, дорогі мої, що ідеологічна заангажованість Київської міської державної адміністрації буде доцінена московитами і, відповідно, піднесена на медійному підносі західним консервативним християнським колам. А оскільки вплив московської пропаганди в Західній Європі і в Штатах є дуже сильний, міцний, я не пригадаю зараз, але Russia Today – це 72 мільйони переглядів протягом, здається, місяця, чи чогось там. Ну, це серйозні цифри. Треба було би переглянути цю статистику. Но, чесно кажучи, на місці київських чиновників я, звісно, не про це переживав би. Бо Архангел Михаїл – це не ангелочок з пухкеньким личком і з голою, з пухкеньким личком, як можна побачити в барокових різних там прикрасах. Вони за зразок брали Амура. Архангел Михаїл, коли з'явився Ісусу Навину, той впав на обличчя. Розумієте? Коли один ангел навідався до асирійського війська, то вбив там 180 тисяч солдатів. Архангел Михаїл не дозволить ображати Бога. Я так маю таке натхнення, щоб одного із покровителів нашої парафії, ну, власне, не знаю, треба буде з владикою поговорити, але щоб був теж святий Михаїл Архангел. Таке натхнення довший час за мною ходить. Так, Київська міська державна адміністрація під впливом громадської думки вже усунула цей логотип, ну і вже він виглядає, не побоюся цього слова, но нормально. Але цей акт був. За нього варто вам, дорогі чиновники, які за це відповідаєте, покаятися. Я закликаю до цього. Дякую, дорогі мої, за увагу. Продовжуємо тривати в молитві, продовжуємо тривати в духовній боротьбі. Принагідно пригадаю, що в нашій парафії, в Броварській парафії, кожного четверга о 18:30 ми служимо службу Божу за наших воїнів, за наших захисників. А цього четверга будемо особливим чином молитися за пана генерала Малюка і за всіх причетних до останніх операцій, про щедре Боже благословіння, Божий провід, дари Святого Духа. І теж будемо молитися за військово-політичне керівництво країни. До зустрічі, бувайте здорові!